Умовно, фільм буде поділений на дві частини. У першій етнографи та історики розповідатимуть про вишиванки, їхню історію та значення візерунків. Друга – окремі історії окремих людей.
Одна з історій – це як в 47-му році, коли на Буковині був штучний голод, і люди з Буковини абсолютно не мали що їсти, і багато хто загинув. Одні додумалися до того, що вони збирали вдома все наткане, вишиванки, килими, рушники, і в Франківську, і в Тернополі вимінювали їх на зерно і на картоплю. І тільки завдяки вишиванкам, завдяки праці жінок, наполегливості українок, які все життя вишивали в придане собі і дітям, і вишиванка для української жінки було те саме, що для сучасної жінки кольє чи діамантовий перстень. І вони це все мусили віддавати, щоб вижити. Але разом з тим саме ці речі, вишиті сорочки чи інші домоткані речі врятували багато сімей від голоду.
Леся Воронюк разом з однодумцями 9 років тому започаткувала День вишиванки. Тепер його святкує уся Україна. Фільм збираються присвятити ювілейному 10-му святі. Історії для свого творіння збирають по всій державі. Були у прифронтових територіях на півдні. Після Чернівців поїдуть у Тернопіль та Івано-Франківськ. Буковинські вишиванки у фільмі розкажуть про найпопулярніші візерунки нашого краю.
На Буковині надзвичайно поширені ромби. Ромб символізує землю. Це наше таке, що в кожному селі це характерне. Далі безкінечник. Безкінечник він залишився як в кожному районі, в кожному селі, в кожному місті цей візерунок існує. Ну, а далі вже кожен меандри є, це хвилясті лінії теж, які там і виноград, і вода, і багато. Круглі візеруночки – це символ сонця, символ землі, квітки, так що багато різних.
Кожній сорочці більше 100 років. Дівчата, які їх приміряли, зізнаються, аура також незвичайна.
Я трошки хвилююся, тому що це у перший раз я таку вишиванку ще ніколи не вдягала, і мені дуже приємно, що у мене виникла така можливість її вдягнути. Я вважаю, що взагалі вишиванка – це ніби як продовження роду з покоління в поколінь. І це прекрасно, коли майбутнє наше покоління буде її носити і пишатися даними українськими традиціями, культурою українською.
Фільм збираються змонтувати до Нового року, але якщо відшукаються нові цікаві історії, пов'язані з вишиванками, то будуть їх дознімати. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.